Гральна кімната, триповерхові ліжка-трансформери та музей народної творчості. Очільник Сум урочисто відкрив у тринадцятому дитячому садочку «Купава» нову групу для малюків. Як проходило відкриття, бачила Оксана Щербак.
Дитячому садочку «Купава» на Пришибській площі вже більше двадцяти років. Тут працює тринадцять дитячих груп, але район постійно розбудовується, тому й виникла необхідність відкриття нової групи. Мер же приїхав приймати роботу. Особисто перевірив, як розкладаються ліжка-трансформери, проінспектував санвузол та відвідав музей народної творчості, у якому представлені старовинний посуд та ляльки.
Тут додатково було виділено триста тисяч для того, щоб добудувати і відкрити ще одну групу, додаткову групу на тридцять, для тридцяти дітей, щоб вони мали змогу ходити в цей дитячий садочок. Нам вдалося сьогодні, особисто сам інспектую, подивився, поставив оцінку відмінно.
Втім, інспекція на одній кімнаті не завершилася. Ревізію продовжили на кухні садочка.
Це в нас перша страва. Суп з домашніми, з українськими галушками на перше. На друге в нас печення по-домашньому і солоний огірок.
Ще одним подарунком садочку від влади стала ця кімната. На неї ще минулого року виділили сімдесят п'ять тисяч гривень.
Всі ці кошти ми спланували на капітальний ремонт нашої пральні. І якщо наглядно, то бачите, яке було старе застаріле обладнання, з ним було важко працювати, ми постійно його ремонтували, не вистачало коштів. Тому вирішили облегшити, да, працю наших праль, тому ви бачите зараз результат.
Родзинкою ж закладу тут вважають цей живий куточок. Дитсадок має екологічне спрямування, тож дітлахів змалку привчають любити природу і тварин. Малюки ж від кімнати у захваті.
Вони доглядали за тваринками, за птахами. Влітку, наприклад, ми збираємо і корм для наших і пташок, і тваринок, і для шиншил. І це вони залюбки взагалі відвідують цю кімнату, тому що це тваринки, це відчуття того, що вони піклуються про них.
Ревізію очільник міста лишився задоволений, пообіцяв і у майбутньому допомагати закладу. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.